He just played two games.
Дійсно, Влад Подолян зіграв два матчі, останні два матчі практично без тренувань.
He tried to do his best, but without practice. Whole week he did not practice. So he was not even 50% of what he normally give.
В нього і досі є проблеми з ногою. Він уже почав тренуватися, хоча я не можу сказати, що він абсолютно готовий. Він старається, він намагається і він дуже хоче грати, хоча у нього ще є і досі проблеми.
No, he's not ready. He's trying to practice the team. He's trying to get back in shape, but he's still not 100%. Everybody else are healthy and they are working good. And I think that this week is going to be a tough week for the players because after two bad losses in home, they need to work hard and try to get a win, at least one of the two wins on the road.
Решта гравців у хорошій формі, решта гравців готові до матчу. Сподіваюся, що нічого не зміниться, що вони зможуть зіграти. Поєдинки будуть дуже складними, і якщо говорити про Дніпро-Азот, ми у них виграли, але після того сталася заміна тренера, і команда повністю помінялася у побудові гри, повністю помінялася психологія команди.
No easy games because after after Dnipro changed the coach, the team has changed completely, completely style of game and completely mentality, and you will play against a different team.
Це зовсім інший колектив, саме тому нам буде дуже-дуже непросто. Я не можу сказати, що гравці будуть грати під якимсь особливим пресом, під особливим тиском, оскільки, знаєте, в цій лізі команди не вилітають, так, не понижуються в класі.
I don't think we can talk about pressure because one thing is to fight for some goal, like to go to playoff or to be on top four. But in this league, nobody go on Division 2, and so there is no pressure.
Саме тому особливого тиску немає. Тиск може бути у команди, яка вирішує завдання там потрапити до плей-офф чи завдання виживання.
But still, we need a big motivation because we need to play two good games. That's for sure.
У нас завдання продемонструвати хорошу гру.